Вітаю! Знову гарна погода. Ну, поки ще літо, то ще гарна погода. Знову я в Штатах і знову чекаю. Ну, як завжди. Е, розвантажився, за два дні зробив роботу. Спішиш, стараєшся, бо тебе підганяють, питають, коли там, коли, коли, коли. А коли ти робиш, вони пропадають. Зробив роботу і все. І нема нікого. Ніхто на мейли не відповідає, на повідомлення не відповідає, на телефонні дзвінки не, не відповідає. Молодці. Але я був змушений додзвонитися, бо завжди якась є нестандартна ситуація, і того разу знову. Ну, зараз вам покажу багажник. І так я скрутив ремні, бачите, всунув туди. Я їх так такою спіралю закручував, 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 бо їх є дуже багато, щоб мені тут ще влізлася ще така партія, бо якщо їх просто так по одному всовувати, вони почнуть випадати і неможливо буде їх туди струмити, бо, бо є проблема. Багато. А, мушу ці ремні забирати їх з собою і потім, ну, віддавати. А, а так як е, от, в європейських причепах є палетники, а тут під причепом нічого немає, так? Пусто. А в... на наступне завантаження їду і пустий має бути причеп, тому що будуть вантажити повністю, буде, має бути чотири завантаження, і, вони, і він буде завантажений на фула. І от бачите, знову таки, от, як я видумав таку ситуацію. Ну, не я видумав, оце так складають так інші водії, а потім оце, цей, я починаю його крутити, крутити, воно закручується в таку спіраль, а потім так такою ще змією закручую, і це тоді воно тримається купи і, можливо, гарно запхати в багажник. А це моя нештатна ситуація, моя проблема. <laughs> Зараз я вам розповім, що це таке. Це було отак запаковано. Отак, отак, і таке віконечко там було. Ну і там написано, який там клієнт, який номер завантаження, що це є. А це є просто склопакет, упакований в таку. Його висота, довжина, вірніше, в даному випадку висота е, три, о, перепрошую, два тридцять два без упаковки. Ще упаковка. Ну і, а тут, щоб ви зрозуміли, було, був ще один такий.
Е, схожий, він був трошки коротший, і, але без такого віконечка, і просто була написана адреса е, від руки. І адреса взагалі була невірна. Воно не то, що не була невірна, вона ще взагалі була, ну, тупо якась там штат Нью-Йорк. Таке враження, що з іншої упаковки віддерли цей картон, е- причепили до, до, до іншої упаковки, а і ніяк, жодних наклейок, не було ніякої інформації. Потім я вже так догадався, ну, бо дуже довго шукали за одним склопакетом. Клієнт був настирливий, бо по документах бачить, а так не, не мав наявності. І я здер цей картон, а там наклейка. І тоді... А цей, е, щоб ви розуміли, от, чому воно в мене? Воно в мене, тому що це є на перше розвантаження було, типа, мав десять розвантажень. Це одне з склопакетів, яке мало знятися на першому розвантаженні. Але там е, приймали в мене товар два таких стареньких діда, яким було глибоко до, до одного місця, вони попивали каву. Я приїхав, вони так, а там було декілька речей, вони кажуть, поклади собі нам, ну, тут збоку, навіть не, навіть не заходили в причеп. Е, де підписатися отут? Підписалися, навіть ніхто не дивився. І все, я поїхав. А оцей, що, що я забув їм віддати, що, за що вони підписалися, воно було е, закрите вантажем другим чи третім. Ну, типа, другою чи третьою розгрузкою, типа, було так, от, по, по черговості. Тому я навіть цього не, не побачив. Е, коли під'їжджаєш під, під рампу, на складі темно, в причепі темно, навіть того віконечка не видно, що там є. І так. Ну і, і я поїхав. Я поїхав, причеп був повністю завалений, сто сімдесят вісім вікон, ну, це багато. І на останньому розвантаженні, я був до останнього впевнений, що це йде на останнє розвантаження. Там така трошки схожа назва фірми. Ну, як, як переважно там якісь е, Windows, Doors е, фірми називаються там, і так далі. І там була така схожа така також назва. Windows, Doors, щось там по-іншому трошки. І, і виясняється, що це на перше, на перше розвантаження, а звідси туди чотириста кілометрів. І я не, не збирав, ну, це мені не по дорозі повертатися зовсім. Я вчора це пишу диспетчеру, він не відповідає. Я спочатку йому в системі пишу, потім імейла шлю, потім вже телефоную. І ніхто не бере трубку, аж потім він віддзвонив і каже, а, а скільки тобі туди кілометрів до цієї? Я кажу, та подивився, триста миль. А ну да, це да, далеко, так. А, може ти засунеш це в кабіну? Я кажу, так. Е- два тридцять два без упаковки. два тридцять два це якраз, ну, як... Дивіться, от я стою, і я рукою не дістаю до верха. У мене метр сімдесят вісім. Як я це маю запхати в кабіну? А чому в кабіну? Тому що навіть не розходиться те, що нема місця. Могли би вже знайти те місце десь тут, коли завантажать, вже там десь поставити в самому кінці. Але я маю виїжджати знову в Канаду через кордон, через митницю, і в мене пус-, е, причеп має бути пустий, бо я жодних документів на це вже не маю. Проблема, так. Але типа, ну, в кабіну собі кинь, так, без документів кинь собі в кабіну. Ну, не знаю, що буде далі, як, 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 як вони видум, вигадають, що, що буде. Ну, поки що я вже маю роботу на повернення, ну, назад, тобто я маю виїхати, їхати пустим в Канаду, в Квебек, на чотири завантаження на Нью-Брансвік. І а що з цим робити? Написали, ви, е, виїжджай через дві години, задачу вже мені кинули завдання, але виїжджай через дві години, бо ми ще чекаємо відповідь від Колтек, від тої виробника, що з тим робити. Ну, не знаю. Пишіть в коментах, як ви думаєте, що ми будемо з цим робити. Я догадуюся, що, які будуть мої дії, але пишіть в коментах, що я з цим зроблю. А на наступне відео я вам скажу. Лайк за відео, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних відео. Бувайте!